Україна – одна із ключових виробників сої в Європі. Минулий сезон став рекордним за врожайністю, і наші фермери отримали гарні результати. Але що нас чекає у 2025-му? Світовий ринок сої змінюється, конкуренція зростає, а Бразилія та Аргентина готують ще більші обсяги продукції. Чи варто українським аграріям сіяти сою наступного сезону? Які можливості відкриваються перед виробниками, розбираємося разом із Юрієм Гаврилюком, директором компанії «Barva Invest». Тож які маємо тенденції на світовому ринку сої? За словами Юрія Гаврилюка, світовий ринок сої контролюють три основні країни – США, Бразилія та Аргентина. Вони разом вирощують близько 350 мільйонів тонн цієї культури, тоді як Україна виробляє лише 6. Це означає, що ми не є основними гравцями, а ціни на сою для нас формуються під впливом глобальних змін. Що важливо знати нашим фермерам? По-перше, переробка сої в Україні зростає, що дозволяє утримувати попит на внутрішньому ринку. По-друге, через коливання врожайності в інших країнах змінюється світова ціна на сою. Якщо в Аргентині не врожай, то ціна зростає. Якщо ж виробництво рекордне, то конкуренція на ринку посилюється. І по-третє, виробники все частіше обирають ГМО-сою, хоча не ГМО-продукція залишається стабільно затребуваною, переконаний експерт.
А зараз ми хочемо подякувати усім нашим прихильникам, які нас дивляться, лайкають, коментують. Відтепер ви можете робити це ще ефективніше. Разом впливати на вибір теми, героїв відео та питання до них. Як це зробити? Просто. Станьте спонсором нашого YouTube та підпишіться на банку Buy Me a Coffee. Таким чином ви автоматично станете учасником нашої закритої спільноти, матимете прямий постійний контакт з редакцією, а також інші переваги клубу. Давайте разом розвивати аграрний YouTube. Ви наші головні мотиватори. Ми вдячні вам за будь-яку підтримку, теплі слова та поради. У цій спільній взаємодії має статися щось унікальне. Тож до зустрічі на нашому каналі.
Чому не ГМО соя вигідна? Європейський Союз щороку споживає близько 15-16 мільйонів тонн сої, але власне виробництво покриває лише 5% від цієї потреби. Це означає, що Європа завжди буде імпортувати сою, і тут українська не ГМО продукція має суттєву перевагу. Європейці віддають перевагу екологічно чистій продукції, яка відповідає жорстким нормам якості. У минулому сезоні Україна експортувала 1,2 мільйона тонн не ГМО бобів, а в цьому році очікується збільшення обсягів до 2 мільйонів.
А що з премією? Не ГМО соя завжди коштує дорожче. Зараз премія складає від 40 до 50 доларів за тонну, а на соєвий шрот від 100 до 150. Єдиним винятком був 2023 рік, коли через неврожай в Аргентині попит на сою зріс настільки, що ціни на ГМО та не ГМО продукцію майже зрівнялися. Проте загалом не ГМО соя залишається більш вигідною, особливо для експорту в Європу. Чи варто змінювати структуру посівів? Багато фермерів уже задумуються над тим, щоб частково скоротити посіви сої та замінити її іншими культурами, наприклад, кукурузою чи соняшником. Але важливо розуміти, що основний принцип прибуткового агровиробництва – це правильна сівозміна. Без неї знижується родючість ґрунту, і в довгостроковій перспективі це може вплинути на врожайність. Та чи варто відмовлятися від сої? Юрій Гаврилюк переконаний, що не варто відмовлятися в жодному разі, адже навіть при можливому падінні світових цін українська соя має свої переваги. По-перше, європейський ринок стабільно потребує не ГМО продукції. По-друге, в Україні є розвинена переробка, яка гарантує внутрішній попит. І по-третє, внутрішні канали збуту для сої, кукурудзи та соняшнику працюють стабільно, що дозволяє фермерам впевнено планувати майбутній сезон. Яку стратегію радить обрати виробникам сої в 2025 році Barva Invest? Аналітики очікують великої конкуренції через рекордні врожаї в Латинській Америці. Там виробництво може збільшитися на 30 мільйонів тонн, і це спричинить додатковий тиск на ринок. Однак варто пам'ятати, що Бразилія має обмежені можливості для зберігання врожаю, тому вони будуть змушені швидко продавати сою навіть за невигідними цінами. Що це означає для України? Ми вирощуємо відносно невеликі обсяги 5-6 мільйонів тонн і маємо перевагу в стабільному попиті на НГМО сою в Європі. Водночас українські переробні підприємства конкурують між собою, що сприяє вигідним умовам для місцевих виробників. Ринок сої постійно змінюється, але можливості для українських фермерів залишаються. Головне – правильно планувати посіви, враховувати тенденції світового ринку та бути гнучкими у виборі культур. НГМО соя має стабільний попит у Європі, а внутрішня переробка гарантує альтернативні канали збуту. Отже, головне – це стратегічне планування та адаптація до нових умов. Готуємось до сезону 2025 разом.